Як же ж позбутися алергії і яка причина її появи? Додивись це відео до кінця, і я тебе попрошу обов'язково поділитися з ближнім, адже воно допоможе комусь врятувати життя. Тому що, коли людина хворіє алергіями, це перший крок до захворювань, які пов'язані з імунною системою. Також ми знаємо, як важко переноситься алергія, як вона важко проявляється. Проявляється вона дійсно по-різному. В когось нежить, свербіння, сочіння, лущення шкіри, почервоніння шкіри, так, виділення слизу і так далі, тому подібне. Тобто приносить алергія дуже великий дискомфорт нашому організму і нашому житті. Коли я почав вникати в всю цю тему, розбиратися більш глибше і почав шукати ж в інтернеті, чи дійсно там є правдиве твердження, пояснення цього всього, як утворюється алергія, які причини. І скажу вам, що дуже багато води для звичайної людини розібратися там дуже важко і знайти якусь правду дуже важко. Якби не мій якийсь попередній досвід, знання, я би, напевно, і навіть до цих пор не знав, які причини і як її позбутися. Отже, дивіться, що я знаходжу в інтернеті. Це на різних джерелах майже одне те саме пишуть, що механізми виникнення алергії досі обговорюються серед науковців. Досить важливу роль у виникненні алергії грає спадковість. Зрозуміло, що від нездорових батьків здорові діти апріорі не можуть народжуватися. Тому що коли тато з мамою до того вели розпусний спосіб життя, вживали там алкоголь, різну їжу різними хімічними добавками, діти потім не можуть здорові народжуватися. Далі, що ми читаємо? Проти неї, тобто коли я починав розбиратися, а як же ж вилікувати її? Пише, що проти неї немає специфічного лікування, але сучасна медицина допомагає полегшити симптоми. Що це таке, друзі? Над нами поставили вже такий чорний жирний хрест і підсаджують нас на аптечні препарати, щоб ми полегшили собі симптоми, не дивлячись на те, що наше життя буде укорочуватись постійно. Ми не проживемо стільки, скільки нам запланував Бог, <laughs> так? Тому що ми будемо вживати препарати різного хімічного походження. Ну так, у нас буде там легше проходити симптоми, але ми проживемо набагато коротше життя. І кажуть нам, що не можна позбутися алергії. Але я вам скажу, що можна, тому що в нас є багато результатів по вирішенню цього питання. Є люди, які приходять з різними алергічними реакціями. Люди, які набули алергію протягом життя, люди, які отримали по спадковості, люди різними віковими категоріями, які, проходячи нашу концепцію здоров'я, позбуваються цього питання раз і на все життя.
Що це тут таке, друзі? Хтось водить нас за носа і вішає на макарони на вуха, да? Комусь це просто вигідно, щоб ми були дурні і на нас можна просто було нажитися. Далі. Добре, якщо ми почали в інтернеті шукати, що немає вирішення, немає лікування, я тоді починаю розбирати, які ж причини виникнення алергії, що там пише, знову ж це одне те саме на різних джерелах пише. Однозначно визначити причини, які провокують виникнення алергії, сучасна медицина не може, але точно відомо лише те, що пов'язані вони зі спадковістю. Це ми вже чули, так? Тоді я починаю розбиратися, що ж в організмі проявляє алергію, які проходять там фізіологічні процеси в організмі. Як воно там все відбувається, коли у нас алергія проявляється. І знаходжу таку інформацію цікаву. Алергія виникає, коли наша імунна система починає бурхливо реагувати на чужорідний білок, який міститься в їжі, пилу чи шерсті тварин. Імунітет виробляє антитіла, які намагаються цей білок нейтралізувати. Тобто тут все зрозуміло і правдиво пише, тому що, спираючись на власний досвід, власні знання, я знаю, що у імунної системи є дві основні функції – це знаходити і знищувати чужорідні там бактерії, віруси, гриби зі зміненим генетичним кодом. Вони кожного дня у нас в організмі утворюються, і імунна система їх знаходить і знищує. Вони, так би мовити, з чужорідним білком. Тут все правдиво. Далі я задаю питання. Чому наша імунна система починає бурхливо реагувати і приймати за чужорідний білок білок, який міститься в їжі, пилу чи шерсті тварин? Чому ці білки для нашої імунної системи стали чужорідними? І знаходжу тут таке дійсно феноменальне твердження і правдиве, дійсно, що воно розставляє над всі точки над «і». Алергія – один із найпоширеніших у світі розладів імунної системи, збій імунної системи. Отже, друзі, відбувається збій. А чому відбувається збій? А я вам зараз поясню. В першу чергу ми послаблюємо нашу імунну систему тим, що ми не допиваємо якісної води, а наш організм складається на 80% води, п'ємо неякісну воду, чай, кава, капучино, вживаємо неякісну їжу з різними хімічними добавками, консервантами, барвниками, є добавки. А також не получаємо мікро- і макроелементів. Наша їжа дуже бідна, ми вже послабили імунітет. І найголовніше – це те, що ми зашлаковуємо наш організм хімічними тими ж добавками, які знаходяться в їжі.
Накопичуються в нашому організмі токсини, які також потрапили з їжі. Накопичується в кишечнику їжа, яка не перетравлюється, там утворюється слиз, збираються там продукти нашого розпаду. Тобто тому що <laughs> ми мали би регулярно ходити в туалет, так? А в нас цього немає. Тобто їжа не встигає перетравлюватись, тому що не вистачає ферментів. Вона там гниє, кисне, бродить, утворюється слиз, який стає між ворсинками кишечнику і нашою їжею, тобто таким бар'єром, де їжа не засвоюється, вітаміни, мінерали не потрапляють в кров. І кров наша отруюється. Тобто цей слиз також наповнюється в шлунку, в кишечнику, як я вам вже казав, в міжклітинній рідині, в бронхах, в легенях. Людина починає збільшуватися <laughs> в розмірах, є надлишкова вага, йде збій всіх органів систем, нарушується обмін речовин, йде гормональний збій. От вам причина всього. І що саме найголовніше, я вам зараз покажу наш кишечник, такий приблизно намалюю, що там розмножуються віруси і бактерії. Гриби їх називають. Грибок, який дуже важко виводиться з організму і має дуже токсичний вплив на наш організм. Друзі, якщо намалювати от наш кишечник, він має ось такі ворсинки. Так? Коли потрапляє в наш кишечник їжа, нестача ферментів, починається зашлаковуватися наш кишечник. От обволікається таким слизом. Плюс ми вживаємо воду, це все починає тут бродити, гнити. Та? І, щоб ви розуміли, 90% води засвоюється через кишечник. А звідки буде ця вода засвоюється? Вибачте за слово, з цієї гноївки, яка тут є. Та? І тут утворюється таке прекрасне середовище, де розмножується АБВГД, агресії, бактерії, віруси, гриби, дріжджові і найпростіші. Вони живуть там, розмножуються, їдять наші вітаміни, мінерали. І одна із причин збою імунної системи – це надлишок в організмі оцих паразитів. І найбільший паразит, який проявляє алергію, це є грибок.
Грибок кандида розвиває такі захворювання, як псоріаз або екзема, також хламідії, які викликають різного роду висипи на шкірі, щоб ви розуміли. Також в кишечнику живуть гострики, це вони є найбільше їх в дітей. Вони проявляють також сильні симптоми алергії, які змінюють генетичний код нашої імунної системи, і вона дає збій, як я вам вже казав. Відбувається така, би мовити, мутація, які призводять зазначені рецептори до постійного активного стану. Відбуваються запальні реакції, що впливають на розвиток деяких патологій, таких як астма, алергії, артрити, артрози та інші. Отже, друзі, що потрібно в першу чергу робити? Звичайно, міняти психологію. Розуміти, від чого причина, розуміти, від чого в нас появляється алергія. Тобто визначили причину, так? Що потрібно в першу чергу робити? В першу чергу це змінити раціон харчування. Звичайно. Відмовитися від солодкого, мучного, газованих напоїв, консерванти, барвники, напівфабрикати, обмежити в раціоні таку як бараболю, так? Тому що вона в організмі утворює багато слизу, в неї є крохмаль. Відмовитися від арахісу, адже він генномодифікований. Помідори червоні, кури гриль, особливо, тому що їх пічкають різними антибіотиками, також там дають різні премікси, що вони швидко росли. Тобто змінюємо раціон харчування і йдемо в концепцію здоров'я. Є в нас така цікава от концепція здоров'я. Даємо організму правильну воду, напоїти. Тобто, перша в нас програма є така, яка виводить з організму водорозчинні і жиророзчинні токсини. В нашому організмі є два види токсинів – це водорозчинні і жиророзчинні. Водорозчинні виводяться через нирки, тому ми допомагаємо ниркам. А як ми допоможемо? Лише тоді, коли буде потрапляти якісна вода. Цю якісну воду ми отримаємо з допомогою коралу і антиоксиданту, який збагачує воду мінералами, там pH змінює, і там заряд міняє, тобто народ її називають живою. Другий продукт, який входить в цю програму детоксикації, це лецитин і асимілятор. Лецитин – це оболочка наших клітин, наша пам'ять, так? І асимілятор допомагає кращому травленню, вони допомагають жиророзчинні токсини. Їх 20% вони виходять через кишечник, тобто виходять назовні в туалет. Тому допомагаємо їм краще. Це просто продукти природнього походження, які допомагають кращому очищенню організму. Наступний крок йде в нас протипаразитарна програма. Тобто, що ми на протипаразитарній програмі вживаємо?
Лист чорного горіха, кора муршиного дерева – це природній антибіотик, колоїдний срібло, додаємо ферменти, такі як асимілятори, я вже казав, дігестейпер, папая і пробіотики. Пробіотики, тобто корисну мікрофлору, щоб було краще травлення, засвоєння мікроорганізмів, щоб тут їжа не стояла. Тому що ми також нерегулярно ходимо в туалет, відповідно тут застоюється їжа, ми знову поїли і знову вона попадає сюди, і кишечник розтягується, збільшується. Так? Додаємо, звичайно, цинк, селен, корінь солодкий, обов'язково він розріджує слиз, який тут у нас збирається. Ось, потім чистимо кишечник, у нас є спеціальний продукт, який очищує кишечник, ми вживаємо спеціальний сорбований порошок, який набухає і втягує ці всі шлаки, які тут назбиралися, цей слиз, і виходить назовні. Печінку проводимо детоксикацію печінки, потім лімфу, тому що лімфа, ну, відповідає за виведення всіх токсинів, вже збільшуються лімфові вузли, що ми робимо? Гріємо їх. Навіщо їх гріти? Той гній, який там назбирується, його треба виганяти, запускати дренажні системи. Чистимо лімфу і тоді вже нагодувати, даємо вітаміни, там, мінерали, полінасичні жирні кислоти, ферменти, клітковина, тобто код клітини. Відновлюємо організм, зміцнюємо наш імунітет, щоб ми були протягом всього життя здорові, легко могли боротися з цими вірусами, бактеріями, адже ми від них не позбудемося відразу і взагалі ніколи не позбудемося. Це так створила природа, щоб постійно була боротьба. Або вони нас, або ми їх. Таке вже життя. Тому, друзі, в кого є якісь прояви алергії чи будь-які питання по здоров'ю, це все вирішується за допомогою цієї концепції, яку я провірив на собі. Тому, кому цікаво дійсно розібратися, можу провести консультацію по номеру телефону 063 481 31 40. Розкажу, з чого почати, складу вам раціон харчування, розпишу, які продукти мають більше білка, які вживати, від яких відмовитись, що, чим можна замінити, скільки води пити, яку воду пити, <laughs> як збагачувати водою. Одним словом, проведу вас до результату. Тому бережіть своє здоров'я і до нових зустрічей.